Кажуть, що під Новий рік збуваються усі бажання. Певно, дуже сильним було бажання прихожан церкви «Новий час» зустріти настання дві тисячі тринадцятого року у власному новозбудованому приміщенні. Адже ця мрія майже збулась. Поки що до належного стану привели перший поверх церкви, чиє будівництво триває останні три роки. Але й це дуже велика подія для вірян.
Первый раз в этом году в этом здании. Обычно мы делали праздники э, в городском дворце культуры, но теперь у нас свое здание, поэтому мы здесь празднуем Рождество. Это первое Рождество, но не последнее, это точно я вам говорю.
Святкову зустріч у новому приміщенні вирішили присвятити величному дню, коли у світі прославляють народження Сина Божого, Різдву Христовому. Дорослі та маленькі віряни подарували усім, хто розділив з ними цю радість, виставу про різдвяного колобка.
Дітям весело е, через спектаклі, через усе ми будемо е, показувати їм, що їх любить Ісус Христос в першу чергу. Донесемо їм сутність Різдва, суть, е, сутність того, що не Дід Мороз є символом усіх новорічних свят Різдва, а саме Ісус Христос.
Головний герой Колобочок, який відомий для всіх діток, він шукає зміст Різдва. Він спочатку думав, що Різдво – це день народження ялинки, тому що всі прикрашають ялинку. Потім він думав, що це навіть свято голодних людей, тому що всі люди чомусь в цей день готують дванадцять страв, вони звуть коляду якогось там, який дає їм і бли-, і млинчики, і ще щось. Але в кінці кінців він зрозумів, що це день народження Ісуса Христа, нашого Спасителя.
Однажды мой прапрапрадед помогал пастухам пасти овец. И однажды этим вот самым пастухам в тот вечер явился ангел.
Не бойтесь, ибо я возвещаю вам великую радость, ибо ныне в городе Давида родился Спаситель, который есть Христос Господь.
Колобка, головного героя вистави, на відміну від традиційної казки, ніхто їсти не став. Він разом із дітками взяв участь у святкуванні дня народження Ісуса. А що ж подарувати новонародженому Спасителю? Відповідь на це питання юні глядачі довго не шукали. Треба подарувати йому свою слухняність, доброту, віру, любов, а ще пісні та вірші, яких на святі не бракувало.
Я зрозумів, е, що треба славити Ісуса Христа і не вважати, що це якесь друге свято.
А чому його потрібно славити?
М, Бо Він всіх нас е, создав, і благодаря йому ми живемо.
Я вітаю усіх бердичівлян з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, щоб усі були здорові, довго жили, щоб всі були щасливі і головне, щоб ви вірили в Христа.
Рождество пришло, Рождество, много света нам принесло. Рождество Христово, Рождество, в сердце каждого из нас вошло.